Міні-Агро місто Чернівці. На огляді у нас сьогодні Solis Extra 26. Трактор на 24 кінські сили від заводу Solis в Індії. Колія трактора 1,20 м. Усилені передні мости. Двигун на тракторі у нас Mitsubishi. Коробка мости Yanmar. Збільшена підлога на тракторі. Коробка передач 3 плюс 1. Блокування заднього диференціалу. Привід повний 4х4. Ціна трактора 9 тисяч. Це є новий трактор. Рік випуску 23. В комплекті йде до трактора поперечна планка, гідровиходи, вал відбору потужності, двошвидкісний. Кому цікаво, завітайте, протестуйте. Є в наявності. Також є інші трактора. Є LOVOL, DONGFENG, SINGTAI, SHIFENG. Кому цікаво, будь ласка, приходьте, тестуйте. Є сороківка, є 24-ка, SHIFENG з примусовою навіскою, JINMA, DONGFENG, BULAT. Приходьте, тестуйте, обирайте. Є в наявності. Соліс коштує 9 тисяч.